Презентація нових книжок, публічні інтерв'ю, виставка картин та передпоказ-презентація власних авторських ювелірних прикрас. Вже цими вихідними з другого по четверте вересня відбудуться тринадцяті міжнародні поетичні читання Meridian Czernowitz. Детальніше про українських та закордонних учасників, цікавинки, які підготували організатори, та особливості проведення в умовах війни у наступному сюжеті.
Це Любов Копоть, поетка. Муза надихала її на творчість ще з дитинства.
Пам'ятаю якісь мої перші віршики про фіалки, я прибігала до бабусі і розповідала, читала їй свої вірші. вірші. Я знала, напевно, завжди, що я буду писати. І достатньо таки в ранньому віці, школа, вся школа, я пам'ятаю, всі класи я писала. Збирала всіх навколо себе, у нас був такий кабінет, який називався «Світлиця», і ми всі сиділи, всі сиділи, слухали мої вірші.
Любов розповідає, що мріяла потрапити на фестиваль, відколи переїхала до Чернівців дев'ять років тому. І ось нарешті це стало реальністю. Тож на міжнародних поетичних читаннях дівчина презентуватиме свою дебютну збірку поезій «Сама собі».
Уявний світ, паралельний романтиці, зовсім не романтичне життя, абсолютно протилежність мені, моя героїня. Це дівчинка-хуліганка, яка пише про свої страждання, пише про те, як їй часто боляче. Та дівчинка, яка часто п'є алкоголь, можливо, вживає навіть щось інше і завжди страждає через чоловіків.
За словами засновника міжнародного поетичного фестивалю «Meridian Czernowitz» Святослава Померанцева, ідея такого культурного дійства зародилася ще у дві тисячі восьмому році, і два роки по тому вона втілилась у життя, а фестиваль став справжньою візитівкою Чернівців. Його назва, до речі, також має свою історію.
Слово «Czernowitz» – це не порожнє слово, воно означає східний форпост німецькомовної культури Європи, воно означає місто народження кількох класиків, як німецької літератури, так і єврейської, румунської, української. Ось. А слово «меридіан» – це поняття Пауля Целана.
Однак цього року повномасштабна війна внесла свої корективи навіть у назву «Meridian Czernowitz», адже замість звичного для всіх фестивалю відбудуться міжнародні поетичні читання.
Ми не використовуємо слово «фестиваль», писали в прес-анонсах про те, що фестиваль з латині – це свято, а нам поки що не святкується з зрозумілих причин. Маю надію і впевненість, що Слово «фестиваль» знову з'явиться в нашій назві.
Та попри все, Meridian Czernowitz у своєму форматі – це поки що єдина щорічна літературна подія, яка все-таки відбудеться в Україні в умовах війни.
Такі заходи під час війни не те, що варто проводити, їх треба проводити ще інтенсивніше і ще, скажімо, масштабніше. Тому що культурні заходи і, в принципі, культурний процес – це те, що дає відповіді, це те, що допомагає осмислювати, і це те, що допомагає нам вибудовувати ось цю українську ідентичність, яка сьогодні трансформується, яка сьогодні посилюється, яка сьогодні росте. І ми ростемо, звісно, разом з нею.
Цього року у поетичних читаннях візьмуть участь як вже відомі автори, так і нові.
Катерина Калитко, це Андрій Бондар, Андрій Любка, це Йосиф Зісельс, який буде давати публічну лекцію, це також Олександр Бойченко, який модеруватиме події, це Ірина Цілик, поетеса. Також з чернівецьких авторів це Матвій Дарійчук, це Юлія Яськова, це Олег Осташик, це Ян Гуцул. Ну і, звісно, відбудеться презентація поетичної збірки Люби Копоть, що також цікава і знакова подія для нас.
Приїдуть на поетичні читання також автори з Німеччини, Австрії, Ізраїлю та Швейцарії. Порадують глядачів і книжковими новинками.
Нова поетична збірка Катерини Калитко «Люди з дієсловами». Це збірка есеїв Андрія Любки, яка отримала назву «Щось зі мною не так». Це також презентація книжки Ірини Карпи «Тільки нікому про це не кажи», яка вийшла у наших друзів у видавництва «Книголав». Ну і, звісно, це діалоги про війну, які просто не можна пропускати.
Окрім того, у рамках поетичних читань проведуть виставку картин у Вернісажі, що на Кобилянській.
Чернівчани і гості Чернівців зможуть побачити полотна художників і художниць Вищої української ліги. Це Олександр Ройтбурд, Олена Придувалова, Матвій Вайсберг, Катерина Касьяненко, Ілона Сільваші, Влодко Костирко.
Також Святослав Померанцев розповів про ще одну родзинку заходу – передпоказ та презентацію виробів ювелірного мистецтва.
Кожна прикраса, кожна колекція, вона присвячена нашим книжкам і нашим авторам та авторкам. Кожна прикраса, кожна колекція – це є рефлексія на тексти, на книжки і присвячується літературі і книжкам.
Міжнародні поетичні читання «Meridian Czernowitz» у Чернівцях триватимуть три дні – з другого по четверте вересня. Тож всі бажаючі можуть прийти та насолодитись поетичним, художнім та ювелірним мистецтвом, а також поговорити про війну. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.